Вітаю на уроці читання. Тож поговоримо сьогодні про те, що кожна мова пречудова. І опрацюємо оповідання Всеволода Нестайка «Тьохіванко, Тьохандрійко і Цвірінько». Добрий день, дорогі друзі, добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові. До уроку всі готові. А зараз заплющ оченята. Склади дві долоньки докупи і уяви, що у тебе в долоньках лежить щось тепле, ніжне, добре, важливе, щось таке, що ти хочеш передати якійсь дуже важливій для тебе людині, яка зараз далеко, але дуже потребує твоєї любові, уваги і твого тепла. Уявив? Уявила? Тоді працюємо далі. Дихальні вправи. Вдих носом, видих носом. Вдих ротом, видих ротом. Вдих носом, видих ротом. Вдих ротом, видих носом. Давай почитаємо правильно слова, які ми зустрінемо в оповіданні. Стурбовано, забідкалась, витьохкують. А зараз прочитай слово спочатку повільно, а потім швидко. На призволяще. На призволяще. Горобцеподібних. Горобцеподібних. Знайомимось з оповіданням Всеволода Нестайка «Тьохіванко, Тьохандрійко і Цвірінько». Тож спочатку прослухай текст, а потім прочитай його самостійно і перекажи, відповідаючи на запитання чи виконуючи потрібні завдання після твору. Було це навесні. Солов'їха Тьох Маруся сиділа у гнізді на яєчках. Коли це прилетів її чоловік, Соловійко Тьох Василь, і стурбовано сказав: «Ти, будь ласка, не хвилюйся, але в наших сусідів, Горобейченків, біда, мабуть, напав на них якийсь хижацюра. Зникли вони, одне тільки яєчко у гнізді на призволяще лишилося». Ох, тьох-тьох, ох, тьох-тьох, забідкалась солов'їха. Ну що ж, давайте яєчко сюди, я його теж висиджу. Так у родині Соловейченків, крім рідних синів Тьох Іванка та Тьох Андрійка, з'явився синочок-приймак Цвірінько. Підросли хлопці, почали вчитися говорити. Хлоп'ята солов'ята солов'їною мовою витьохкують, а Цвірінько по горобчиному чеше. Сміються солов'ята, кепкують.
Ех ти, цвірінькало нещасне, ану скажи тьох, цвьох, ха-ха-тьох, ха-ха-тьох, заливаються солов'ята. Наша мова, диви, яка гарна, співуча, а твоя цвірка-говірка якась. Почула це мати солов'їха та й гримне на хлоп'ят солов'ят. Ох ви безсовісні, він же ваш братик. Та й щоб ви знали, ми солов'ї теж із роду горобиних, горобцеподібних, розумієте? Горобиних, роззявив дзьобика Тьохіванко. Тю. Горобцеподібних, роззявив дзьобика Тьохандрійко. Тю, от вам і тю. Хто іншу мову зневажає, той свою не поважає. Кожна мова пречудова, бо для когось вона рідна мова. А зараз дай відповіді на питання і виконай завдання. Який випадок описано у творі? Як усе почалося і чим закінчилось? Назви всіх дійових осіб одним словом. У яких рядках твору висловлено його головну думку? Прочитай ту частину тексту, в якій розповідається про появу цвірінька в родині Соловейченків. Для чого люди вивчають мову інших народів, як ти вважаєш? Якщо тобі є з ким, підготуйся, прочитай казку в особах, якщо ні, прочитай самостійно. Які думки і почуття викликає в тебе прочитане? Чим казка відрізняється від оповідання? Поміркуй і поділись своїми міркуваннями. Дякую за увагу. До зустрічі!